Вітаю, шановні! Доброго дня! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Слухайте, вирішив записати таке привітальне для вас відео. Трішки мене видно не дуже, тут я зникаю, ну це ці хромаки від Nvidia виділуються, але добре, не про це. Всім ще раз привіт. Вирішив записати для вас таке привітальне відео, тому що, ну, найголовніше, що я хотів би сказати у цьому відео, це, ну, по-перше, звісно, привітати вас вже з Різдвом Христовим, вкотре, да, ще раз. Окрім цього, хотів би вас привітати з Новим роком, який вже сьогодні настане. Да, сьогодні у нас на календарі 31 грудня, тому завтра вже буде 1 січня, завтра вже настане 26 рік. От, але окрім цього, що б я хотів сказати, це найголовніше, я хотів би подякувати вам, моїм глядачам, тому що ви увесь 2025 рік, так чи інакше, <clears throat> зі мною були, приходили до мене на стріми, щось там коментували, щось там писали, щось там говорили. Звісно, що приходили і нові глядачі, нові підписники і так далі. Але, ну, для мене найголовніше, що багато з вас протягом цього року, ну, реально були зі мною, залишалися зі мною, навіть коли там я довгий-довгий час там не стрімив, міг там місяць чи півтора зникнути просто з поля зору і не з'являтися, але все одно ви приходили, ви залишалися зі мною, і це найголовніше, за що я вам хочу подякувати. Ви чудово знаєте, що я від своїх глядачів, від своїх підписників нічого не вимагаю, нічого не прошу. Але, ну, не знаю. Для мене, наприклад, це дуже приємна річ, коли ви до мене приходите і залишаєте свої коментарі. А, мабуть, знаєте що, а може навіть просто сидите мовчки і нічого при цьому не пишете. От. Тому якось так. А в цілому що? Дозвольте привітати вас ну, давайте так, з Новим роком, з 2026-м. Я сподіваюся, що цей рік буде дуже добрий, гарний, приємний для нас усіх. Я сподіваюся, що цей рік принесе нам врешті мир, принесе нам врешті перемогу, принесе нам врешті спокій і все, і спокій. І все. Нам, напевно, нам більше нічого і не треба, нам просто потрібен мир. Щоб від нас відчепилися в кінці кінців. От. Так, глядачам подякував. Ще хотів би подякувати. Я знаю, що мене дивляться Наші військові, наші захисники, ті, які знаходяться у зоні бойових дій, скажімо так, на нулі, також хочу їм подякувати за те, що захищаєте нашу країну ціною своїх життів. От, ну, якось так. Я просто це говорю від душі, я не готувався, я не писав жодного тексту, тому що, ну, я не хочу, я хочу говорити правильно. Можливо, я лью зараз якусь воду, але все одно, на мій погляд, це також важливо. От, тому, в принципі, це все, що я хотів сказати. Хочу, щоб у вас завжди був затишок, хочу, щоб у вас завжди були гроші, хочу, щоб ви ніколи ні в чому, ніколи нічого не потребували, тому що щоб у вас все було. От. Да і, в принципі, все. Так що, ще раз вам усім дякую, що ви були зі мною цей рік. От, і не закидували мене тапками. Тому якось так, шановні. А на цьому дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте ЗСУ, ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я буду йти, сподіваюся, вже побачимося, не сподіваюся, а побачимося в наступному році. Я не впевнений, що сьогодні у мене вийде влаштувати новорічний стрім. Але якщо вийде, то залітайте. Я думаю, прилетить там усім якесь повідомлення чи щось таке. Не впевнений, але можливо. От, тому якось так. Дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте ЗСУ. Ну і найголовніше це, шановні, бережіть себе і своїх рідних. Ще раз вас з Новим роком. Щастя вам, здоров'я, бережіть себе, будьте молодцями. Я у вас усіх вірю, тому що ви в мене найкращі. От, а так, па-па, до зустрічі, побачимося на стрімах, гарного настрою, тримайтеся.